Вашій увазі добірка найцікавіших новин з вітчизняних та міжнародних змагальних арен. У студії Юлія Пазенко. Мої щирі вітання усім шанувальникам спорту. На середу припали три матчі відповіді 1/8 фіналу Кубка України з футболу. У протистоянні «Металіста» та «Говерли», які у першій зустрічі в Ужгороді переможця не виявили, 2-2. Сьогодні у Харкові був зафіксований також нічийний рахунок 1-1. Відтак до чвертьфіналу вихід відсвяткували харків'яни. А от Чорноморець, котрий місяць тому у Дніпродзержинську поступився місцевій «Сталі» 1-2, сьогодні в основний час виграв з таким же рахунком. Відтак там триває овертайм і поки що рахунок 2-1, він незмінний. Драматичною було і протистояння полтавської «Ворскли» та аутсайдера чемпіонату маріупольського «Іллічівця». Полтавці, які у виїзному матчі виграли 1-0, вдома після першого тайму поступилися з рахунком 0-2. Проте після перерви підопічні Василя Сачка зібралися і, зокрема, завдяки дублю Олександра Ковпака вирвали перемогу 3-2. Звіт на стадії 1/8 завершиться завтра поєдинком Олександрія-Зоря. Уболівальника, який у понеділок обізвав півзахисника донецького «Шахтаря» Алекса Тейшейру мавпою на кубковому поєдинку проти Полтави, можуть оштрафувати на 150 тисяч гривень. Кривдником бразильця виявився киянин, пілот цивільної авіації. У випадку, якщо Федерація футболу України вирішить фінансово покарати гірників як номінальних господарів матчу, донеччани у судовому порядку відшкодовуватимуть збитки за рахунок горе-глядача. Жіноча збірна України з футболу не зіграє на чемпіонаті світу 2015. Наші футболістки після виїзної поразки 1-2 від Італії сьогодні на Львів-арені мали чудовий шанс взяти реванш і таки подолати плей-офф. Але ведучи у рахунку 2-0 по ходу зустрічі, українки перевагу не втримали, пропустивши двічі. Отож нічия 2-2, яка перекреслила підопічним Анатолія Куцева шлях на світову першість. У Москві тим часом презентували офіційний логотип чемпіонату світу з футболу 2018. Чи всі вподобали емблему майбутнього мундіалю, знає Вадим Хащук.
Минулої ночі, коли переважна більшість росіян вже міцно спали, Москва бачила щось схоже на сон. У Білокам'яній та на Міжнародній космічній станції одночасно презентували офіційний логотип чемпіонату світу 2018. Футбольні функціонери, спортсмени та інші селебриті стали свідками того, як офіційний м'яч мундіалю залишає стадіон екс-господарки змагань Бразилії та, подібно супутнику, через недра Всесвіту нарешті досягає Росії, яка прийматиме наступний світовий футбольний форум.
Цей логотип показує усю велич російської культури. Ми впевнені, що російська преса зможе правильно піднести турнір, показати його цінність.
Те, що пафос для нашого північного сусіда дорожчий за гроші, довела зимова олімпіада у Сочі, переплюнути яку, здається, збираються організатори футбольного чемпіонату світу. І хоч суми поки не оголошуються, презентація уже вражає своїм масштабом. Одночасно з представленням логотипу екіпажа Міжнародної космічної станції символ майбутнього мундіалю з'явився в увесь зріст будівлі Великого театру.
Безперечно, Росія – футбольна держава, і те, що ми побачили, це хороший старт.
Інтернет-спільнота відреагувала на новоспечене лого, як завжди, креативно. Розгледіли і в ньому і людину-павука, і інопланетян, і різноманітних кумедних тварин, і навіть бритву. Не обійшлося і без звинувачень у плагіаті, адже новий символ мундіалю дуже нагадує попередній – бразильський. На своєму Twitter російський коментатор Георгій Черданцев пояснив схожість тим, що обидві емблеми створювало португальське агентство Брендіа Централ.
Випадок, коли дебют більш ніж вдалий. Збірна України з футзалу на чолі з новим головним тренером Олександром Косенком двічі переграла Словаччину у товариських матчах. Спочатку мінімально 2-1, а напередодні нищівно 7-1. Синьо-жовті нині готуються до відбору на Євро-2016. Основу команди складають представники чемпіона країни харківського «Локомотива». Зокрема, проти словаків грало одразу 11 залізничників. Один з них, Дмитро Сорокін, відзначив, що збірна наразі переживає зміну поколінь, проте працюватиме тільки на прямий вихід на Євро, без ніякого плей-офф.
Его дебют положительный. Конечно, приятно с такими людьми работать. Этот человек играл, и он понимает всю мелочь футзала. Я думаю, что должны занимать первое место, потому что все хотят, все рвутся в бой. Другого результата никто и не ждет.
На фінішній прямій тенісного сезону спортивна громадськість України дізналася про чергову втрату. З'ясувалося, що 21-річна кримчанка Валентина Івахненко ще кілька місяців тому прийняла пропозицію від Федерації тенісу Росії і змінила громадянство. Під синьо-жовтим прапором спортсменка стала переможницею 4 одиночних та 15 парних турнірів ITF. Втім, наша федерація запевняє, що за тенісисткою не сумуватиме.
Я не знаю, почему все отреагировали именно сегодня, поскольку, скажем так, профильные теннисные СМИ об этом написали вот тогда, когда это произошло, то есть в июне где-то. Любой игрок, хороший игрок, это потеря. Но, в общем-то, сказать, что она игрок топ уровня, я бы не сказал. Мы, как федерация, переживаем по поводу того, что в этом году несколько игроков, им исполнилось 16 лет, и они, скажем так, ребята перспективные, на которых можно было бы делать ставку, но они получили уже российские паспорта.
Українські біатлоністи до нового сезону готуються в Тюмені. Чоловічі, жіночі і молодіжні збірні готуються до перших стартів на зборах поруч з російськими колегами. Наші спортсмени перебувають у гарній формі, зокрема і Віта Семеренко, яка одужала після затяжної хвороби і вже вийшла на сніг. Рішення відрядити українських стріляючих лижників до Росії у нашій федерації пояснюють недостатнім для повноцінних європейських зборів терміном дії шенгенської візи. Попри напружену політичну ситуацію між країнами, наші біатлоністи не відчувають жодного дискомфорту. Жіночі команди навіть планували провести об'єднане україно-російське тренування. Проте через неспівпадіння графіків від ідеї довелося відмовитися.
Давайте будемо воювати все життя з усіма. Що ж робити? Нам треба навпаки шукати якісь, я думаю, шляхи для того, щоб ми все-таки свої відносини на рівні спорту, спортивних команд зберегли, а не воювали і накаляли страсті, кажуть, наші всі почуття. Тому я думаю, що це правильно, що ми на міжнародному рівні в біатлоні у нас колектив дружний, ми завжди співпрацюємо з Федерацією Росії, Білорусі і іншими також.
Чемпіон світу з боксу українець Володимир Кличко проводить завершальний етап підготовки до поєдинку з болгарином Кубратом Пулєвим. Сьогодні наш боксер у соцмережі оприлюднив відеозвернення до своїх вболівальників, яким засвідчив, що перебуває у гарній формі та чудовому настрої.
Привіт всім фанам Кличко. Я продовжую підготовку до поєдинку проти Кубрата Пулєва, який відбудеться 15 листопада в Гамбурзі. Попереду у мене ще декілька спарингів, але 15 листопада я буду готовий до справжнього бою.
Наостанок зазначу, що у поєдинку Чорноморець Сталь Дніпродзержинськ в матчі відповідні 1/8 фіналу Кубка України з футболу розпочалася серія пенальті. Отож про переможця розкажемо вам уже завтра. Зазначимо, що впевненість у своїх силах, помножена на оптимізм – це вже половина успіху. Отож, на цьому все. Живіть активно, бо життя – це насамперед рух. А також думайте позитивно, адже думки, як відомо, матеріалізуються.